Создает О С Б Б. Помните, мы с вами об этом говорили? Помните?
Мгм.
И вот как нам отделить э, вот, вот, эту, вот эту территорию убирает, допустим, этот э, дворник, ту территорию, как домовить?
Домовитись. Да між собою. Ну, як? Я коли забирав будинок, у мене поруч же.
Мгм. Вот я хотела.
Ми з ЖЕКом домовились, взяли карту, намалювали і домовилися, що моя прибудинкова територія оце.
Вот так вот.
А зараз в законі прописано, що це треба юридично, е, це розмежування закріпити.
І все. Ні, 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 друзі, ви, ви трошки плутаєте. Є прибудинкова ділянка, яка відводиться у власність або оренду, а це територія для прибирання.
Прибираю.
Ні, я говорю про те, що якщо створювати О С Б Б, то треба офіційно зареєструвати цю ділянку і розмежування.
Ні. То ви трошки...
В законі є це прописано, я його багато разів прочитала.
Яка стаття? Яка стаття?
Я не пам'ятаю статті.
Ну от я вам кажу, що в законі написано, що О С Б Б має право безкоштовно отримати ділянку, але безкоштовно в нашій державі отримати нічого не можна.
Ну так отримати ділянку получить все равно ж надо.
Значить, треба її зареєструвати офіційно.
Друзі, давайте, можливо, я не знаю, те, що ви кажете, я такого в законі не бачив.
Ну, много питань.
Значить, я дивилася буквально місяць тому назад десь це саме дивилася закон і кожен да.
Ну, ні, да я кожен день закон відкриваю.
А скажіть, будь ласка, таке питання.
Есть условия вот этих
Скільки ви вже керуєте О С Б Б цим будинком? Років?
Два роки.
О С Б Б.
Два роки. За два роки що у вас поламалося, розкажіть?
А кого его взять? В интернете надо.
Куди ви витратили ці кошти за двадцять чотири місяці?
Давайте так, значить, ми, я їх почав, дивіться, ремонтний резервний фонд ви накопичувати мали б роками. Оце у вас будинки старі, всі ці роки мали б ці гроші накопичувати, але у вас структури не було, оце О С Б Б, воно
Что они делают, что
Да, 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 да.
створюється для того, щоб накопичити ці гроші. І ми плануємо, що ми хочемо щось робити, накопичуємо ці гроші. Ми зібрали за два роки сімдесят тисяч. Значить, в чому питання, що сімдесят тисяч ми зібрали, і а, коли гривня почала падати, ми швиденько почали вкладати в енергоефективність. Ми замінили, у мене зараз в будинку а, всі лампи діодні.
Так. Так.
Тобто, а, у мене одна лампочка дев'ять ват споживає. Ще поставили зараз датчик руху, ми поставили датчики руху, і зараз будинок у мене споживає за місяць освітлення всього будинку, у мене всі світильники горять. Ми споживаємо дев'яносто кіловат.
Так.
Весь будинок, двадцять один поверх.
Ну, це нормально.
Це я знизив енергоспоживання десь у десять разів.
А сколько заложили денег?
А?
Сколько вложили денег?
шість плюс двадцять п'ять і ще там десь, ну, десь до сорока тисяч.
А купится через сколько?
Можно еще один?
тринадцять місяців ми розраховували, що воно окупиться при поточному вартості електроенергії. Але питання в тому, що електроенергія була шістдесят, а зараз буде гривню сімдесят, то воно окупиться десь за півроку вже.
Так, оце ж. Це, виходить, ви створили банк.
Да.
Протягом двох років створений банк коштів, які будуть витрачатися
Можно.
Накопичувальний фонд, да.
протягом певної кількості років на перспективу.
Років.
Але це трошки не застосовується для нас на сьогоднішній день, на жаль, тому що не мо-, не можна зробити старту.
Можно вопрос? У нас старые дома.
Нам треба гроші зараз.
Дивіться, ситуація.
Не сьогодні, а вчора ж треба були гроші.
У нас получится квартплата не две гривны.
Це, це...
Вы понимаете? За счет того, что старый дом.
Так сто відсотків.
За счет того, что крыша течет, ремонта в подъездах нету, коммуникации, я здесь, знаю, здесь тоже старые.
Подвалах нет.
Это надо все менять.
Ну, семьдесят
Вы
Друзі, дивіться
второго года.
представляете, сколько получится квартплата?
питання. Я розумію, скільки...
Не две гривны.
От як О С Б Б пристосувати для таких будинків, не для нових.
Да, как нам сделать?
Я зараз, я зараз поясню, у мене є таке О С Б Б в Броварах, вони взяли будинок, він був у вирві, отака ситуація, як у вас, але у них була дахова котельня, у них, вони все погано.
Отут нам
Вони просто, коли створили О С Б Б, вони зібрали фонд. Вони зібрали фонд, скинулись там, я не знаю, по сімсот чи по тисячу гривень скинулись. Питання в чому, що а, ми з вами живемо в квартирах, ми квартири в даному випадку ви отримали безкоштовно там в радянські часи, я так розумію, більшість. І питання в тому, що це наше майно. Ми просто нам про це ніхто ніколи не говорив, і за ним ніхто не доглядав нормально. А питання, що зараз нам ще грошей в бюджеті нема, у вас були б гроші в бюджеті села чи селища, вам би вже дали ці гроші, їх нема. Так само нема в державі стільки грошей, щоб всім відремонтувати. І зараз є питання, ви можете самі зібрати гроші і відремонтувати це.
Поэтому делается все, каждый карманы набивает, и все, и нема грошей.
Або, ну, ви просто вважаєте, що вам хтось має допомагати. Держава вже не буде нікому допомагати. Можна чекати ремонт п'ятнадцять, двадцять, тридцять років. Будинок розвалиться до того часу. Просто зараз держава всім
Раніше хтось нам допомагав.
Мы тоже об этом
Ні, так я кажу, що,
Раніше.
говорили.
що люди
Нам об этом
Ми і
чекають, що...
говорили.
так раніше собирали вже.
Так от, просто тут питання, ви кажете, хто нам допоможе? Це питання, що ви самі можете зібрати гроші, можете отримати кредити, але знову ж таки, кредити у нас люди не люблять брати.
Да.
Тому збирати гроші або самостійно, або шукати. У нас нещодавно уряд Німеччини проводив конкурс на термомодернізацію будинків. Вони давали гроші, там тисячі євро давали, багато дуже.
Равняли небо.
Под, под проценти, наверное.
Не, не, не.
Ні, без, це безповоротна допомога.
Ну, зарплату десять раз выше.
У нас, ви зрозумієте ситуацію, зараз е, дуже багато
Говорить, равняют небо.
Да, вот это безповоротно.
грошей заходить в Україну, які приводять
Одинаково.
Ні, они в виде гранта.
люди для того, щоб утеплювати будинки, міняти щось, вікна міняти, там, ставити І Т П.
И вот это. Ну,
Бо тільки лічильник, коли у вас опалення, а у вас опалення не централізоване.
не нас індивідуально.
Ну, тепер у кожного своє.
Індивідуальне. А просто ми в лічильник тепла поставили в будинку і зекономили тридцять відсотків від вартості опалення тільки за рахунок того, що почали його рахувати. Ну у вас це не є проблема, бо у вас в квартирах.
Це хорошо.
Утеплення будинку там двадцять відсотків дає, нормальні вікна ще. Держава дає кредити на це, вони відшкодовують там от
Кредиты кому? О С Б Б или человеку?
у О С Б Б, і, де, і людям дають це, і О С Б Б, але знову ж
Людям дают?
Можна і так, і так, да.
таки, тут питання в тому, що якщо створити О С Б Б, це ж не значить, що вас хтось примусить щось робити. Перший етап – створення О С Б Б, другий – управління будинком.
Да, да, я
Якщо ви не захочете управляти будинком, ви так само можете оставити його, де він зараз, у тій організації, яка його зараз обслуговує. О С Б Б дає можливість управляти будинком, але не примушує до цього, ви не маєте такого обов'язку. Просто ви розумієте, що якщо ви будете його обслуговувати, ви, можливо, можете скинутись, відремонтувати дах і потім його правильно експлуатувати, і він буде багато-багато років працювати, що це буде вкладення не на один місяць, а на багато років. А якщо його буде обслуговувати не ви, ви розумієте, що коли ви дали машину чужій людині, То вона ставиться як не до свого. Вона їздить на ній, поки вона їздить, вона там нічого не ремонтує. Тому що ну, це така, у людей така, такий підхід, що власне бережем, чуже не цікаво. Тому тут у вас нема варіантів. Ви можете зібрати гроші, а можете спробувати знайти донорів, які вам виділять ці гроші, область. Там от зараз Київська область виділяє дев'ять мільйонів на Броварський парк. Ми сміємось, кажемо, ви подуріли зовсім, у нас що, в місті нема проблем крім парку? У нас що, все нормально, у нас каналізація працює? Чи... От ви зрозумієте, що в державі гроші є, але вони йдуть всі не туди. Тому тут питання підняти. Да, секундочку. Давайте, бо я можу...
Значит, а как в таком случае поступить? Нужно чердак крыть, крышу крыть.
Yes.
Значит, это два года тому назад, вот дом прямо.
Угу.
Половина или процентов тридцать сказали, что мы денег платить не будем. А самый верхний этаж обязан это делать, потому что там течет. А второй этаж, третий этаж, первый.
Вынужден.
И не отдали.
Вынужден, да.
Вот я сам очевидец этого всего.
От для цього і потрібно, для цього і потрібне О С Б Б.
Как быть в таком случае?
Всі рішення О С Б Б, якщо приймають...
Что с ними делать, с этими людьми?
Так семьдесят пять процентов должны принять.
Ні, так я...
И если только верхний этаж скажет, мы э, будем э, в тариф закладывать этот самый, вот этот накопительный фонд, значит, будут точно так же.
десять процентов крыши.
А остальные скажут, мы не хотим, точно то же самое будет.
Да. Да, ну я я
То же самое.
Розказую, да, добре.
семьсот гривен я дал, хотя я на втором этаже живу.
Да.
Ви, ви...
А Мария Васильевна сказала, пошли вы нахер.
Друзі, давайте я відповім.
Ну, только единственное, что можно, конечно, счет расчетный открыть и так далее.
Дивіться, я розумію, ви говорите зараз про чотириста сімнадцятий закон. сімдесят п'ять відсотків є тільки в чотириста сімнадцятому законі. В законі про О С Б Б там максимум шістдесят шість відсотків. Дві третини голосів. Дивіться, питання в чому? Що ви правильно кажете, що цим, це, як ви казали про різні будинки, у цих тече дах, їм важливо, а у цих дах не тече, вони кажуть, хай самі розбираються. От так само з сусідами. О С Б Б – це спільне майно. Ви розумієте, що...
То же самое канализация, тот, что сверху говорит, мне оно, говорит, по барабану, там это, ты нюхай, э, ты на первом этаже.
Правильно. От, от ми про це і говоримо, що, що О С Б Б дозволяє об'єднатись
Это у нас так все время, да.
Я лично считаю, надо оставить то, что есть, и все.
навколо спільних проблем.
А как заставить?
Что у нас сейчас есть же как бы, вот то оставить.
Рішення О С Б Б є обов'язковим для всіх, вплоть до суда.
А?
То есть можно О С Б Б могут подавать потом в суд
И вот я считаю, что это надо
Ви
на их
оставить.
приймаєте рішення, що треба зібрати на ремонт даху по тисячу гривень з кожної квартири. І це рішення О С Б Б є обов'язковим для всіх співвласників, хто живе в цьому будинку.
только для виконання
А якщо не платять, от приїхав такий житель, яких переселили з Києва, яких на хліб нема, в силу тих ставлень, що він такий соціальний статус дали. По суті, чуть ли не бомжи, іншими словами. Як стягнути з тої людини?
Виселяти далі їх, я думаю. Ну, насправді зараз у нас держава...
Пока что нет такого закона, чтобы мы могли их выселить.
Нет, почему? В Луцке уже есть прецедент.
Ну, да. Є прецедент. Друзі, давайте, ну, дивіться, проблема, що людина не платить. Зазвичай людина не платить, тому що якщо вона взагалі нічого не може, вона може працювати. У мене люди сортують сміття. Ми продаємо сміття, як О С Б Б. У нас ми запровадили роздільний збір сміття, і ми своє сміття продаємо.
Це правильно.
Ми не платимо за його вивіз, ми його продаємо, нам гроші за нього платять.
Пластик отдельно, ты отдельно.
Е, Є на кожну фракцію, ми окремо, окремо пластик, окремо скло, окремо папір.
Это, вот это вас надо перенять. Да.
І у нас за кожну фракцію там є певна ціна, там за щось за тонну платять, щось платять за е, обсяги. Тобто тут питання в тому, що це дох- дохід можна отримати. Ви платите за вивіз сміття, а тут виходить, що вам платять за сміття, якщо воно посортоване.
Еще вопрос.
А,
Давай.
Если в вашем будинке вы сдаете в аренду
понятно.
Да.
помещение, первые этажи, это тоже идет вам?
Ні, якщо дивіться, там, коли ви при- приймаєте будинок, то є, а, якщо нема права власності на це ні у кого, да, то це ваше приміщення.
Гроші? Чи як воно?
Якщо є у когось право власності, там два варіанти. Або це було ваше, його украли, або це не ваше, там треба розбиратись з документацією. Ви коли будете брати технічну документацію, з нею розбиратись на будинки, там можна буде розібратись, чи є це майно. І знову ж таки, про те, що вкрали, ви нікому не говорите.
Протягом трьох місяців її балансоутримувач
Тому що як тільки ви скажете, що хтось вкрав, то та людина буде кровно зацікавлена, щоб ви О С Б Б не
Нету в основном. Большинства будинків його нема.
І балансоутримувач протягом трьох місяців за свій кошт повинен виготовити і передати технічну документацію на відповідальних будинку.
створили. Говорити про це не треба. О С Б Б має стати на ноги, окріпнути, і коли вже може дати по зубах, тоді вже лізти в драку. Розуміємо, да?
Да.
Тому що як тільки зразу сказав, що от, ти украв, ми прийдемо, зробимо О С Б Б, у тебе заберемо. Все, людина кровно зацікавлена, щоб у вас нічого не вийшло. На що воно вам треба? Так само ми говоримо про те, що там, е, ну тобто, е, на, на старті О С Б Б от про ці речі питання, питання не піднімаємо. Знову ж таки, тут питання в тому, що е, треба подумати інші доходи якісь. Я просто, ну я розказую про себе, ви подумайте. Тобто, у мене, наприклад, у мене платять, е, про вас провайдерів в інтернеті, я так розумію, якщо є, то кілька, да?
Є. Є два.
Два. В кожному будинку чи ні?
Ну, так, майже в кожному будинку.
От не знаю, як в вашій ситуації.
Ну, є декілька будинків без інтернету, а так.
Розказую про себе, тому що я не знаю, як у вас.
Ні, практично у всіх будинках інтернет.
Я просто розказую про себе, як у вас прийнять, не знаю.
Дві фірми.
Я беру гроші з провайдерів за те, що вони прокладають кабелі у мене в будинку.
Правильно.
Я беру гроші за рекламу в ліфтах. Я беру гроші за рекламу в е, будинку. Під будинком дошку повісили, рекламу повісили, плати гроші.
Расценки.
Взяти з п'яти чоловік.
На расценки які за рекламу.
Я, значить, є всі приміщення, всі приміщення, які є в будинку, які належать О С Б Б, ми здаємо в оренду.
Стільки
Оце ж от це я.
Ми, я собі ні кабінета, нічого не робив, все віддав, тому що у мене є мобільний телефон, що треба, я спустився на перший поверх, тобто мені не треба кабінет, да.
Все в аренду.
Є бухгалтер, у неї є сейф, тобто мені не треба, ну, знову ж таки питання зняли. Тобто ми все здаємо в оренду, все, що змогли знайти. Тобто то, тут питання потім ви- з'ясовується, що а, пошукати, що ще можна зробити, це від кожного залежить. У мене високий будинок, я здаю під, е, ну як здаю, ми на партнерських по- умовах працюємо, у мене люди проводять там романтичні побачення на даху. Заробляємо гроші.
Тут на даху.
Да, вбухали деньги в этот самый, в дах, а потом провели романтичні побачення.
А крыша яка у вас?
У мене ну, плос- плоска криша в мене.
Я, я
Да.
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 Дивіться, просто ні, питання в тому, що тут треба думати на кожному на місці.
Вы мне ответьте такой вопрос. По какой причине
А потім.
Григорьевич, надо думать робити романтические вечера.
отключили электричество в подвалах? Там черт ногу сломает.
Как вы рассчитывали квартплату?
Это страшное дело. Я взял
Ну,
Эконом-
фонарик, это ужас один.
Значит, подвалы
Экономист как бы обґрунтовано.
Почему это так?
платит этот самый.
у мене є розроблена табличка, в яку просто ви вставляєте.
А потому что они нерентабельны. Получается, потому что народ там задержится.
Давайте зараз. Друзі, давайте по одному, бо ми так.
Давайте.
Де Шнайдер, це все гроші.
Ви брали
Ви ще побачитесь сьогодні.
А тут нема нічого.
А...
державної служби замовника, да, у економіста?
Ні, я сам створював.
Саме створювали, да?
Ну це табличка, ви забиваєте всі ваші витрати прогнозовані і всі ваші доходи.
То есть у вас есть э, калькулятор
А?
Калькулятор как бы.
Да.
калькулятор как бы есть такой.
Просто вставляєте там дані, вставляєте метраж, отримуєте собі.
Что значит нерентабельный? Не надо мне <laughs> лапшу на уши
Да.
Не, я вам скажу потом.
вешать.
Це будь-який економіст вам порахує.
Давайте не сейчас, не сейчас.
Со всеми службами ГАЗ и со всеми остальными службами О С Б Б заключает договор или каждый
Да.
Газу нема, там електрика у вас.
квартиросъемщик?
У вас напряму угоди. Давайте так, є відповідальність О С Б Б. Відповідальність О С Б Б йде від вводу в будинок до вводу в квартиру.
Да. Квартиру, да.
А е, оце, на, на, на це ми підписуємо угоду е, з там.
Со всеми службами города.
Да. А потім а вже квартиру це вже відповідальність власника, тобто що щось стається, це проблема. А все, що до вводу в будинок, це вже відповідає чи місто, чи хто там має на балансі ці е, комунікації, то вже відповідає ті, ті люди.
Вы заключали, О С Б Б заключала на
Да, О С Б Б заключала.
Дай
водовідведення, ну, вот на, на ремонт,
Ні, але дивіться, але у вас, якщо
Обслуживание.
Вам
на
стоять,
насчитывается на
обслуживание.
якщо у вас стоять
До квартири підведено,
квадратный метр,
лічильники на квартирах,
все.
э, на
то у вас прямі
Поламалась труба.
квадратный метр площади вам
договори.
Платить, придуть, зроблять.
насчитывается три копейки.
Київобленерго ви напряму заключаєте
Що
За
И с газом
договір.
электричество.
напрямую.
Так проиграли,
З газом напряму.
За
да?
Да.
Що
электричество.
То...
якраз цей вопрос ваш.
Электричество.
То есть, если у нас есть
Он же розказує.
Я за электричество отдельно плачу, о чем вы
коммунальное предприятие,
Нет,
говорите?
если створюється О С Б
за, за місця загального
Да.
Б, председатель О С Б Б с коммунальным предприятием должен
користування. И за эти три копейки мы не сможем их содержать.
Раньше все
заключить
Да.
так.
договор, а
Да.
Раньше был свет.
люди с
Раньше был
Напряму.
власником.
Советский Союз.
Ні-ні-ні, дивіться, трошки інакше.
Или люди с коммунальным.
Все вокруг государства, все мы.
Люди, люди з комунальним заключають угоду, а з О С Б Б заключають угоду тільки на утримання будинку.
А,
Підмітання, прибирання, е, оце, що там, прибирання снігу, сміття, електроенергія в будинку.
дворники, уборщицы, слесаря,
Так
Да, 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 да. Тільки на те, що надає О С Б
бухгалтеры.
получается, что мы дважды будем платить за
Б. Прямі договори.
А слесаря у вас
квартиру?
Ну,
есть?
Ні, нема.
получается.
А кто обслуживает внутрибудинковые эти самые
Ладно, если посчитать правильно,
Мережі. У нас ми, е, значить, ми коли прийняли будинок, ми повністю провели профілактику.
мережі?
У мене, значить, сантехніка викликали два рази за рік, електрика викликали один раз.
Да платить треба за все.
За рік.
за рік.
За рік. Але, друзі, але це ми вклали туди гроші, привели системи в нормальний стан.
Слышите?
Ну ви розумієте, що простіше один раз перекласти систему, вона і утримувати її нормально, і вона буде довго працювати. А якщо вона стара, то зрозуміло, що сантехнік має сидіти і чекати кожен день, коли там прорив станеться, і більше бігти скотчем заматувати її. Бо грошей на трубу немає.
Надо ще сознательно знати, не кидати нічого в каналізацію.
А скажіть оце таке, таке питання. Оце в нас дом, так?
Да.
Вже років двадцять а, нас затоплює каналізація у підвалах. А, і це так, поверху провірили, там, бо сантехніки є теж в нас той.
Угу.
Нічого, попід фундаментом шурує Каналізація вовсю затопляє підвали. Ми написали колективне письмо вже зараз усе на, на селищну раду, на, ж- на ЖЕК, кругом усе.
З-під фундаменту? Да. Угу.
А, як воно вирішиться, хтось знає, ми не знаємо. Но ми не, ми не бачимо результату ще ніякого.
Ну, хто балансоутримувач комунікації?
Здання дало осадку вже, і це все попід
Комунальне підприємство Калита.
Комунальне підприємство?
фундаментом шурує. О, по всіх квартирах тріщина. Цей дом ми вже знали, що цей дом здавався аварійний, тоді його замазали так, як тільки могли.
Угу.
О, і тепер ми не знаємо.